П'ять кроків, які повинна зробити кожна мама, щоб повністю вбити в дитині бажання вчитися. Перше. Почніть з самого дитинства. Чим раніше, тим краще. Категорично обрізайте цікавість дитини до всього нового. Забороніть бігати, повзати, шуміти, стрибати, досліджувати світ. Друге. Обов'язково вже з трьох років навантажте дитину всіма можливими додатковими заняттями, гуртками, спортивними секціями, вивченням іноземних мов та грою на музичних інструментах. Всюди нехай буде домашнє завдання та сурова дисципліна. Ні за що не цікавтесь самої дитини, що саме їй подобається і чим би вона хотіла б займатися. Третє. Щоденно нагадуйте дитині, що навчання – це її тяжкий обов'язок. Дитині в жодному разі не повинно бути цікаво вчитися. Навчання – це взагалі не цікавість, а тяжка праця. Четверте. Обов'язково продовжуйте критикувати хобі і захоплення дитини і в старшому шкільному віці. Ютуб, блогінг, відеоігри – це все випадки не варті уваги. Головне – гарні оцінки й зроблена домашка. Ну і п'яте. Нехай вчителі викладають шкільні предмети лише за підручником і методичкою. І тим більше у жодному разі не дозволяйте вчителям пояснювати теорію на практичних прикладах життя та прив'язувати вивчення складних тем до хобі дитини, як це роблять репетитори математик. Готово! Ваша дитина назавжди втратила мотивацію вчитися.